Всіх вітаю. Не знаю, як сказати, гарного дня. Хочеться всім побажати гарного дня. Ой, але не знаю, краще не дивитись в інтернет і не читати новини. Я до вас сьогодні з посудом. Деякі з них ви бачили, деякі не бачили. Бачите вперше, бо я його вперше виставляю. На посуди, на деякі предмети я ціни познижувала, тому будемо з вами переглядати швиденько, тому що не пам'ятаю, коли нам обіцяли вимкнення світла. От, тому давайте будемо розглядати, як є. Ось недавно я вам показувала отакі скляні блюда, вони старенькі доволі такі. Клейма тут на них немає. Ці речі придбані на барахолках. Їх три штучки, отакі блюда, або тарілочки, або салатнички. 21,5 см вони в діаметрі і висота 4 см. Таких блюд в мене в наявності або салатничків є три штучки. Хочу написати десь ціну, бо щойно витирала попередню. І кожен такий салатничок буде коштувати 80 гривень. Ось їх три штучки, вони абсолютно в ідеальному стані, немає ніде ні сколів, ні тріщин. Так. Далі маю отакий салатник. Він, <clears throat> це також скло стареньке, 19,5 см він в діаметрі. Висота такого салатника 7 см. Тобто він доволі таки глибоченький, немає ні сколів, ні тріщин, він в ідеальному стані, можливо, навіть і не був у використанні цей салатничок. Також я ціну знизила, він буде коштувати 100 гривень. Такий салатник. Ідуть свята і дуже гарно він поєднується із кришталевими предметами. Ну, я не думаю, що це кришталь. Хоча, чуєте? Можливо, це кришталь без алмазної нарізки. Сперечатись не буду. Я думаю, ви чули дзвін, як воно все дзвенить, тому не знаю. Але ціну таку виставила, така ціна.
Любі мої, це, мені здається, кришталеві предмети, тому що дуже дзвенить. Лише без алмазної нарізки. Так, далі в мене є отаке пластикове блюдо або піднос. Я вам його вже показувала. Це речі також старенькі. Це так роздивляюся. В ідеальному стані, ніде немає ніяких тріщинок, тому що вони дуже крихкі. І до наших часів вони доходили вже в такому доволі, знаєте, стані із тріщинками, а цей підносик в ідеальному стані. Його довжина 33,5 см і ширина 23 см. Ось такий та ще і дуже рідкісний і дуже гарний колір на цьому блюді або підносі. І ціна такого підноса буде 60 гривень. Так. Далі маю отаку фруктовницю. Бачите, вона дуже гарна в тому плані, що на неї можна навіть покласти пиріг якийсь або якийсь пляцок. Крім того, що можна покласти фрукти або різні солодощі. Поверхня в неї практично рівна. Висота цієї фруктовниці майже 14 сантиметрів. І в діаметрі вона 26,5 сантиметрів. Отака фруктовниця. Бачите, тут доволі широка ніжка. Вона буде така стійка, вона не буде перевертатися. Ну, це я її перевертаю сама. А так вона доволі гарно стоятиме за рахунок того, що тут широка ніжка. Тут такі нанесені грані, вона в ідеальному стані, ціленька, немає жодних сколів, жодних тріщин. І карамельне скло. Можливо, навіть воно не карамельне, можливо, навіть воно рожеве, скоріше всього. От. Скоріше всього, рожеве таке. Ну, давайте будемо так говорити. Між тим і тим. Дивлячись, яка поверхня, яке освітлення. От як більш такого денного світла, то воно ніби рожева. Якщо десь якесь світло таке звичайне, то вона ніби карамельного такого відтінку. Ну, дуже гарна фруктовниця. І така фруктовниця буде коштувати 180 гривень. Абсолютно доступна ціна. Є в мене ось така ваза для квітів. Це із власної колекції. Ось стоїть клеймо Березнівський. Знаєте, мене виправляють, хто каже Березнівський і ставить наголос, хто каже Березнівський і ставить наголос. Тут уже таке діло. Я не можу знати усіх міст в нас в Україні, так само, як і кожен із вас, як правильно наголос ставити. Це не таке місто популярне, що його всі знають, як, наприклад, Київ, Черкаси. От, там уже ніхто не помилиться з наголосом. А тут так от, бачите, тому як правильно, хто як знає, так собі і говоріть. Ось така ваза для квітів. Це порцеляна. Вона покрита люстром і такою коричневою фарбою нанесений от такий, це ручний розпис, такою коричневою фарбою нанесений такий ніби ну, рослинний принт. Тут унизу є смужечка нанесена такою ж коричневою фарбою і також по бітку. Вона вся ціленька. Тут ось якась є виямочка, але вона покрита глазур'ю, то скоріше всього, що це виробничий брак. Я до цього не маю і ніхто не має ніякого діла. Тут все воно так було із заводу. Більше ніяких тут недоліків немає. Нею практично не користувались, вона стояла. Висота цієї вази 19,5 см. Ну, в діаметрі стоїть, тут мірять не стоїть, тут 7,5 ніби. От, але тут вона більш така, ой, вибачте, тут вона більш така опукленька. І така вазочка буде коштувати 250 гривень. Так. І ще одна ваза. Також це гутна техніка. Скло, ми пам'ятаємо усі з дитинства такі вироби саме в техніці гутне, або, ну, воно не двошарове, воно, бачите, просто йде якось так техніка видування, що змішувалося декілька кольорів. І отак, бачите, воно є різні За кольором вони такі предмети. У мене ось така, бачите, вазочка. Тут переважає бордовий колір, помаранчевий, такий світлішенький, жовтий. Ось така, вона дуже гарна насправді. Скоріше всього, підходить гарно до осінніх букетів. Ну, скажу висоту її, тому що, ну, бачили, не бачили, 25 см її висота. В діаметрі вона вузенька, вона не широка. Стільки тут у нас 8,5 см вона по дну. Ну і, мабуть, вона отут так само. Горличко трішки вужче. Тут є така, бачите, ніби змійка з прозорого скла, ну, нанесена чи приклеєна, чи як там, ну, ніби змійка, да, бо тут ширше, тут трішки вужче. От така чудова ваза. Уже такі предмети використовуються, скоріше всього, в колекціях або і, звичайно, у використанні. І така ваза буде коштувати 200 гривень. Ну от, любі мої, я вклалася у свій час, тобто встигла, допоки виключать світло. Не знаю, коли це буде, можливо, зараз, можливо, пізніше. Ну, ми вже так привикші до цього всього. От такі у мене на сьогодні предмети. Всім вам щиро дякую, що підписуєтесь на мій канал, що ставите пальчики вгору, вподобаєчки, тобто. Бажаю всім тихого, мирного дня, міцного здоров'я і до зустрічі. Всіх обняла.